Не дивуйтесь, що тут темно, зрештою це пункт обігріву, а не пункт світла. Хоча, жартую, світло тут, звісно, є. Працює генератор і ось є подовжувачі, куди можна прийти і поставити свої гаджети на зарядку. Але організатори наголошують, що це не пункт незламності, це саме пункт обігріву, який дає можливість людям прийти і погрітися. Працює він з 10 до 9 в другому павільйоні ВДНГ. А також тут дуже атмосферненько, адже погрітися можна саме біля буржуєчки. Ось бачимо, є справжні дрова і також є справжній вогонь. Спеціальна людина приходить, волонтер, який підкидає дрова. Відвідувачів просять самостійно це не робити, адже ми розуміємо, що є правила пожежної безпеки. Відвідувачам така атмосфера до вподоби.
Мені тут подобається, тут так камін, як я люблю, я грітися так вмію, так люблю, так тепленько тут.
Прийшли на ялинку, дитині якісь емоції і зайшли сюди погрітись трошечки, бо замерзли.
Потрібні такі пункти.
Та обов'язково потрібно, так. Дякую за гарну працю.
Відвідувачів просять не чіпати буржуйку в правилах пожежної безпеки, як розуміємо, але що дозволено тим, хто прийшов погрітися, так це зігріти собі чаю. Дуже атмосферненько, от такий чайничок ставимо на справжній вогонь, і доки він гріється, можна піти і приготувати свої стаканчики і чайок. Тут все вже є стаканчики, також кулер з водою, звичайна водичка, цукор, чай, кави немає, але є чай двох видів, і чорний, і зелений. І ось доки гріється чайок, відвідувачі можуть собі все це приготувати. ВДНГ надало приміщення, також чайок, всім цим забезпечується, а буржуйки, і, як ви чуєте, працює генератор, від якого працює вся електрика, це допомога волонтерів. Тож такий спільний проєкт на допомогу людям, аби ніхто не замерз. Наталя Білогурова, Сергій Приходько, телеканал «Київ».